Крок одинадцятий. Шукали шляхом молитви і медитації покращення нашого свідомого контакту з Богом, як ми розуміли Його, молячись лише про знання Його волі щодо нас і сили виконати її. Суть програми «Слухай». Одинадцятий крок описує мету і остаточний критерій роботи над собою. Він веде нас до повного нашого, повноти нашого розвитку і показує конкретний шлях, який допоможе його осягнути. Хоч як могло б здаватися, але цей шлях не вимагає якихось довгих і складних описів. Навпаки, його суть можна пояснити заледве у кільканадцяти словах. Йдеться про те, щоб через молитву і медитацію прагнути щораз досконалішого зв'язку з Богом. Завдяки глибоким відносинам з Богом ми матимемо шанс краще зрозуміти Його волю, а водночас матимемо щораз більше сили, щоб цю Його волю виконувати. Це крок до святості, до повноти розвитку і радості, адже Бог нас найкраще розуміє і найбільше любить. Вірно, жертовно, аж до Христа, остаточно і назавжди. Ми хочемо притулитися до Бога і виконувати Його волю, не з примусу чи зі страху перед пеклом, а з усвідомлення того, що, прислухаючись до Бога, матимемо найбільшу користь. Адже ніхто не підкаже мені кращий і правильніший шлях до розвитку і щастя, ніж Він. Ніхто з людей не віддав за мене життя і не залишився для мене в Євхаристії. Це вчинив тільки Бог. Він не хоче перемогти мене, а захопити і перемінити своєю любов'ю. Біля нього я не мушу боятися цього світу, ані моєї слабкості, бо він сильніший за мене і за цей світ. Коли Білл, який розробив програму дванадцяти кроків, почав звільнятися від алкогольної залежності і ступати на шлях тверезого життя, коли поруч із собою бачив людей, які далі перебували в активній фазі залежності, і яким він навпомацки намагався допомогти, то продовжував моментами сумніватися. Він продовжував дуже боятися за своє майбутнє. Дружина була змушена розраджувати його. Вона казала йому, що позаяк він вже веде тверезий спосіб життя, його праця над собою має сенс.
Однак він далі відчував загрозу і усвідомлював, що його тверезість, тверезість ще дуже непевна. У цьому неспокійному і сповненому побоювань стані духа він почав зустрічатися з доктором Бобом, який, як і він, намагався вийти з алкогольної залежності і належав до оксфордських груп. Коли вони стали приятелями, то почали щодня цілими годинами розмовляти про те, як позбутися залежності, яким чином працювати над своїм характером. Дуже помічним у цій роботі над собою виявилося щоденне читання послання апостола Якова. Ця біблійна книга стала для них основним текстом та гідом на чергових етапах витверезіння і розвитку. Саме з цієї причини послання апостола Якова стало таким важливим для творців програми дванадцяти кроків і для тих, які прагнуть її реалізувати. Апостол Яків показує нам шлях духовного розвитку. Тому, відкинувши всякий бруд та останок злоби, прийміть з покірністю посаджене слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи і у ньому перебуває, не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм. Білу і Бобу, а також кожному з нас, апостол Яків показує шлях слухання Божого Слова як умову осягнення зрілості і подолання страху за майбутнє. Бог не лише нас створив, але й у своїй мудрості і любові дав нам найціннішу і найточнішу інструкцію до життя. Саме так можна назвати Біблію, тобто Боже Слово, яке написали Божі люди і вповні об'явив Божий Син. Він став людиною для того, щоб до кінця об'явити нам Божу правду про нас і Божу любов до нас. Він і лише Він сказав про себе, що є для нас дорогою, правдою і життям, а точніше кажучи, повнотою життя. Боже Слово є для нас найкращим дороговказом тут і тепер. Воно відкриває перед нами горизонти безмежного розвитку, адже немає меж розвитку для того, хто є подібним до Бога, не будучи Богом. Ми тим більше зростаємо духовно, що глибше слухаємо Боже Слово. Першою умовою прислухання до Божого Слова є виділення часу для молитви і медитації.
Серед моїх знайомих є один американець ірландського походження, терапевт різних форм залежності і багаторічний директор осередку для залежних священників, що розташований неподалік від Детройта. Цей осередок називається «Гостинний дім». Його створив у п'ятдесятих роках ХХ століття мирянин, який поборов алкоголізм. В активній фазі хвороби він впивався разом з групою знайомих священників. Усі священники померли на, рі... на пізніх стадіях алкоголізму, лише він перестав пити. Смерть приятелів священиків потрясла його. Він був заможною людиною і на засаді відшкодування заснував терапевтичний осередок для священиків, директором якого є вище згаданий американець. Він приїхав до Польщі на моє запрошення, щоб зустрітися зі священиками і мирянами. Коли ми познайомилися, він розповів мені, що став залежним від алкоголю у віці сімнадцяти років, а тепер вже двадцять сім років веде тверезий спосіб життя. Він зізнався мені також, що відколи почав тверезіти, не було такого дня, коли б він не молився вранці та ввечері, і коли не посвятив би щонайменше півгодини на медитацію. Залежно від занять і плану дня, іноді він розважає вранці, іноді вдень, а іноді увечері. Проте ніколи не було такого дня, коли б він занедбав молитву і медитацію. Я можу виконувати волю Бога тільки тоді, коли прислухаюся до Його слова. Кожен з нас невпинно прислухається до якихось слів. Дехто прислухається головним чином до власних слів, думок і переконань. Однак часто ці слова і думки далекі від реалізму. Інші ж прислухаються до слів людей цього світу, політиків, знаменитостей, артистів, журналістів, особливо до тих слів, які заспокоюють їхнє сумління і підходять до їхньої помилкової поведінки. Найчастіше, найчастіше це слова тих, які обманюють, деморалізують, маніпулюють і не можуть впоратися зі своїм життям. Тепер модно прислухатися до політкоректних слів людей, які насміхаються з Бога і людини, з правди, добра і краси, з любові, чистоти і вірності. Часто це люди, втягнуті в якусь залежність чи інші форми серйозного зла, і які при цьому припасовують ідеології, що виправдовують їхні помилкові способи поведінки. Такі люди вводять нас у світ фікції, токсичних ідеологій, зла, яке нас отруює і не дозволяє переживати радість життя.
Єдиним чистим словом, єдиним словом повної і абсолютної правди, єдиним правильним дороговказом, якому можемо абсолютно довіритися, є Боже Слово. Доступ до цього слова через молитву і медитацію – це фундаментальна умова подолання будь-якої кризи і безмежного розвитку. Наше першочергове завдання – прислухатися до Божого Слова, мати до цього слова щоденний сталий доступ. Молитва і медитація – це зустріч з Богом, перебування у Його присутності, розмова з Богом про нас самих і наше життя. Першою і найважливішою формою розмови з Богом є прислухання до того, що Він хоче нам сказати. У цьому аспекті особливо важливою є медитація. Під час молитви ми, як правило, стараємося насамперед розповідати Богові про нас і нашу ситуацію. Зазвичай також насмілюємося підказувати Богові, що Він повинен для нас вчинити. Іноді ми повчаємо Бога, які ласки Він повинен нам зіслати і від чого повинен нас захищати, буцімто Він не знає всього цього краще за нас. Трапляється, що ми на молитві буваємо навіть надто балакучими або стаємо емоційно піднесеними. Тоді більше чуємо наші емоції, ніж Слово Боже. Найкраща форма молитви – це позиція прислухання. Боже, я хочу виконувати Твою волю, а не казати Тобі, що робити. Твоя воля мудріша за всі мої ідеї на життя. У підлітковому віці я мріяв одружитися і мати дітей. Хотів бути найкращим чоловіком і найпрекраснішим татусем усіх часів. Я прагнув бути настільки сильно люблячим чоловіком і батьком, аби мої рідні, дружина і діти щодня через мене плакали від зворушення і вдячності. Тож у мене були абсолютно Божі мрії. Та незважаючи на це, Бог підказав мені інші мрії і інші покликання. Він запропонував мені священство, про яке я, будучи підлітком, навіть не мріяв. Від першого святого причастя я майже щодня брав участь у Євхаристії і регулярно приступав до тайни сповіді.
Записався у католицьку формаційну групу для молоді. Під час зустрічей цієї групи, а також вдома, я читав Святе Письмо, молився, глибоко задумувався над собою і сенсом мого існування. Тоді Бог знайшов спосіб мене здивувати і достукатися до мене зі своєю волею. Я почав усвідомлювати, що Він кличе мене до священства. Для мене було очевидним, що коли я прислухаюся до моїх думок і прагнень, то не хочу бути священником. Не тому, що як підліток я мав щось проти священства. Навпаки, на моєму життєвому шляху вже тоді зустрілися декілька винятково благородних священників. Але попри це мені здавалося, що бути священником замало, аби бути дуже щасливим. А я хотів бути дуже щасливим. Мені здавалося, що я можу знайти тривале щастя тільки тоді, коли створю сім'ю і дуже полюблю дружину і дітей. Я гадав, що бути священником, будучи священником, може побудую якусь церкву, відправлятиму Євхаристію і сповідатиму, проводитиму катехізацію і реколекції, помагатиму людям молитвою та особистими розмовами, матиму чергування в парафіяльній канцелярії, може, організую якісь зустрічі для дітей та молоді. Натомість не матиму таких міцних відносин, які є в подружжі і сім'ї, ані не виявлятиму такої глибокої любові, яку люблячий чоловік виявляє дружині і дітям. З перспективи часу я знаю, що Бог знав мене набагато краще, ніж я знав самого себе, і що приготував мені покликання, яке дало, мене здивувало і дало змогу здобути щастя на такому життєвому шляху, на якому, поклавшись на самого себе, ніколи б цього щастя не шукав. Лише завдяки довірливому прислуханню до волі Бога я виявив, що Він кличе мене до священства, і що священник, вірний своєму покликанню, є таким даром для інших, яким люблячий чоловік і батько для своєї дружини і дітей. Бог знайшов спосіб пояснити мені, що священник – це не своєрідний одинак, а той, хто бере на себе обов'язок сильно любити аж до смерті. То він, тому він складає присягу любові, схожу на подружню присягу, з тією різницею, що він покликаний виявляти любов чужим людям, так, ніби вони його найближчі родичі. Це все Бог пояснив мені тоді, коли я прислухався до Його слова і медитував.
Через тридцять шість років після ієрейських свячень у мене не залишилося жодних сумнівів, що те, на що вказує одинадцятий крок, є надійним шляхом для розвитку і щастя.